Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Домашнім поєдинком проти Руху олександрійці завершили першу частину чемпіонату. Цей матч видався непростим для обох суперників. Важке поле заважало командам продемонструвати якісний красивий футбол. Вже на п'ятій хвилині Климчук ударом в нижній кут перевірив реакцію Валентина Гороха. Кіпер Олександрії перевів м'яч на кутовий. На чотирнадцятій хвилині Максим Третьяков у відповідь пробив з лету, але його удар заблокували. Свій момент забити втратив і Артур Авагімян. Після подачі з флангу він в падінні ножицями пробив вище воріт. Роботи вистачало і Валентину Гороху. Щойно команда Леоніда Кучука починала атаку, одразу ж у карному майданчику Олександрії виникала небезпека. Двічі футболісти Руху виходили віч на віч з кіпером господарів, і у кожному з епізодів Валентин грав на випередження, ліквідуючи загрозу. За динамікою і кількістю небезпечних моментів рахунок у матчі мав змінитися ще в першому таймі. Проте забили команди після перерви, і обидва м'ячі зі стандарту. За господарів могли забивати й Андрій Цуріков, і Владислав Бабогло, і Артур Авагімян. Проте забив Денис Мірошніченко чудовим ударом під поперечину. Рух відповів реалізованим пенальті у виконанні Карабіна на вісімдесят восьмій хвилині один один. З таким рахунком поєдинок і завершився. У заключному матчі календарного року, який проходив у Кривому Розі, тренерський штаб дніпрян не міг задіяти кількох легіонерів, проте позиція лівого захисника все одно залишилася бразильською. Там вийшов молодий Гомес, для котрого це була друга поява в основному складі, але у повноцінній дебютній грі з Колосом він діяв на звичній позиції центрального захисника. В іншому склад команди вже був звичний, як і у матчі із Шахтарем позиції на флангах півзахисту зайняли Танчик і Гуцуляк. Господарі розпочали достатньо активно і вже на другій хвилині після першого перспективного стандарту Дебелко після навісу завдав удар головою повз воріт. На це дніпряни відповіли гострим випадом Танчика, удар простріл якого ногою відбив Сарнавський. Не дивлячись на дуже важке поле, спортклубівці намагалися більше тримати м'яч, розігрувати комбінації, але це не давало загострень. На дев'ятнадцятій хвилині Гуцуляк взяв гру на себе і змусив суперника вдарити себе по нозі у карному майданчику. Спочатку Катерина Монзуль намагалася показати Олексію жовту картку, але почувши пропозицію від колег з відеосистеми передивитися ВАР, арбітриня пішла до монітору. Саме тут команди і застала тривога, в результаті чого матч перервався. Приблизно за півгодини гра відновилася з пенальті, котрий чітко реалізував Довбик. Проте дніпряни недовго вели у рахунку, господарі провели стрімку атаку лівим флангом, Волошин увійшов у карний майданчик і влучно пробив у дальній кут один один. Спортклубівці одразу мали пару непоганих моментів знову вийти вперед. Спочатку Сарнавський зумів випередити Довбика за межами карного майданчику і заграти там в падінні головою, а після подачі зі стандарту від Піхальонка Гомес пробив головою поруч із стійкою. Після чергового закидання Піхальонка на Довбика Артем опинився наодинці із захисником у чужому карному майданчику, але удар форварда було заблоковано. А на сороковій хвилині непоганий момент був і у Кривбаса, знову удар завдавав Волошин, але тепер м'яч пройшов поруч із стійкою. Під завісу першого тайму команди обмінялися небезпечними випадами. Спочатку Адаюк з близької відстані головою замикав навіс з флангу, але не влучив у ворота, А вже у компенсований арбітринею час Сарапій підстрахував Валефа, вибивши м'яч з воріт після удару все того ж Волошина. Після перерви гра продовжилася у тому ж руслі з великою кількістю боротьби і деякий час команди грали без воріт. Перший момент у другому таймі створили дніпряни, але Понедельник вибив м'яч з-під ніг Рубчинського, який міг опинитися сам перед Сарнавським. Після цього дві небезпечні атаки провели господарі, Дібанго потужне влучив у ближню хрестовину, а з виходом Дебелка впорався Валеф. Натомість і після удару Сарапія криворожан врятувала поперечина, а добивання Довбику з незручної позиції не вдалося. На сімдесят другій хвилині м'яч після підступного удару Гуцуляка пролетів поруч із стійкою, мав місце невеликий рикошет, але саме на це Кривбас відповів результативною атакою. Дебелко скористався скиданням Банади і, уникнувши офсайду, спрямував м'яч у сітку. До заключних секунд матчу спортклубівці шукали щастя в атаці і шанси на те, щоб відігратися у дніпрян були. Найближче до цього був Когут, який двічі завдавав удари у межах карного майданчику, але кожного разу Ігорю бракувало влучності. У підсумку спортклубівці поступилися в обласному дербі, перервавши свою більш ніж річну безпрограшну серію в У П Л.